Ваш оберіг. Він вас захистить, щоб щастя вам, здоров'я та нашої перемоги над нечистю. Тримайте. Слава Україні! Це сили підтримки З С У. Ювілейна медаль на тому плані. Щастя вам, здоров'я та нашої перемоги над нечистю.
Я хочу зазначити, що коли відбуваються поїздки до наших хлопців, доводиться співати без мікрофонів, без святкового вбрання. І всі мої поїздки на фронт, вони переважно потім народжуються пісні і вірші. Кожна поїздка це триває, може, там три дні, чотири рази. Бувало, що в один день три концерти. І навіть я втратила голос, півроку я взагалі не співала, було дуже важко. Але е, зараз я готова виконувати далі ту роботу. Я прочитаю вірш, один з, з тих віршів після поїздки на Запорізький напрямок.
Пані Олеся складає вірші сама, вона бард, вона е, спочатку пише вірші, потім на ці вірші е, мелодію складає, і виступає, і їздить перед бійцями. От вона тільки що розповідала, що їздила перед, надивилася різних різних, ну, для нас це жахів, надивилася, але підірвала навіть навіть своє здоров'я, але кожен на своєму місці виконує свою місію. Ми всі, ми всі виконуємо свою місію.
Так.
Ваша місія – навчатися, бути розумними, бути розумними, придивлятися, бо Україна, вона буде в ваших руках. Ви її.
Ви майбутнє країни, так.
Так.
Е, вірш такий. Під прицілом війни третій рік, а насправді вже більше. Всі десять. В бур'янах спить батьківський поріг, скільки зим же і стільки ж весен. Знахабніла московська орда, тарганами пре в кожну щілину. Відгукнеться ж їм наша біда, і вогонь, і вода їх поглине. Ох, і лишенько йде вже до них, бумерангом вертається горе, кожен видих наш їм піддих. У боях, що без правил, бадьорить. Ми в незгодах незламно ідем. Смолоскип наш свободи несемо. Ми живі. Під ворожим вогнем все ж співаєм, весною цвітемо. Під прицілом війни третій рік, тисячі за країну полеглих, світла пам'ять їм, слава навік, нині дім їх в небесній Говерлі. Будемо гідні наших З С У.